Сьогодні у мене на обзорі аркуш поштових марок «Герби міст, селищ та сіл України» 2024 рік з перфорацією і неперфорований. Та КПД з неперфорованим аркушем погашенням 22.01.2024 року. Опис. Маркований аркуш «Герби міст, селищ та сіл України» складається з 19 марок та 2 купонів, які виходили упродовж 2017-2022 років в одноіменній серії 9-го стандартного випуску поштових марок. На аркуші зображені герби 12 міст, 5 селищ та 4 сіл різних регіонів України, зокрема Ялти та Єнакієво, що знаходяться у тимчасовій окупації, а також Бахмута, міста-фортеці, що сталося символом української незламності. Герби населених пунктів розміщені у щитах закругленої форми, які в свою чергу вписані в декоративні картуші, увінчані відповідно геральдичною короною. Міста і селища міського типу мають срібну міську корону у вигляді мурованої вежі з трьома мерлонами, села, які колись мали міські права, але втратили цей статус через червону міську корону, а герби сіл, які ніколи не мали міських прав, золотий вінець п'яти пшеничних колосків. Так, це от КПД, оборотна сторона. Випуск планувався до виходу у 2022 році, але через початок повномасштабної агресії Росії був перенесений на 2024 рік. Так, зараз покажу неперфоровані аркуші. Вот тут два номера подряд. Художник Юрій Рабчинський, тираж 37 500 примірників. Номінальна вартість 347 плюс 5 доларів. Дата випуску 2024. Номер за каталогом Укрпошти 38. Розмір аркуша 176 на 117. Розмір марки 2448 на 22. Кількість марок в аркуші 19 плюс 2 купона. Неперфорований аркуш, тираж 10 500 примірників. КПД з неперфорованого аркуші 10 тисяч примірників. Реальна вартість на аукціонах України неперфорованого аркуша від 1600 гривень і КПД реальна вартість 1000 гривень.
Вот такая оборотная сторона. Вот здесь якась номер 2708, цей 6645, цей 6646. В кінці відео буде посилання на інше відео про поштові марки та КПД України. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!